Доброго вечора. Привіт мудрим і небайдужим. Питання Криму. Ну, от один з коментарів. Таких коментарів повно і під моїми відео, і під моїми постами. Я хочу все-таки звернутися оцим відео до таких людей, які, певно, не ображайтеся, маєте коротку пам'ять. Скажіть мені, будь ласка, а коли у нас в Україні було віджато Крим? Ви, певно, забули, що це відбулося в 2014 році, на початку 2014 року. Віддали його. І ви, які зараз так гучно його захищаєте, захищаєте кордони 91-го року, віддали його і ви. Тому що я щось не бачив вас з автоматом, з кулеметом, з вилами в Криму, щоб ви захищали і боролися з тими, хто в Криму провів референдум, з тими, хто проголосував, а там справді дуже багато людей проголосував. Тобто ви в тому числі здали Крим, а зараз щось у вас сталося, помінялося, і ви раптом передумали. І вважаєте, що ні, Крим повинен бути в складі України. Самі, причому, як я розумію, в більшості своїй не воюєте. Самі, як я розумію, ви не воюєте, правильно, а кажете, що треба забрати Крим, треба повернути Крим. І не можна погоджуватися на будь-які компроміси, що стосуються Криму. А ще хочу вам нагадати, ті, хто мають коротку пам'ять, що Зеленський, коли став президентом, і це ж не зробив Порошенко, да? Оце до порохоботів. За Порошенка нічого не робилось, підписувалося, ніхто не йшов туди війною. Були мінські різного роду, і Порошенко не піднімав, і всі порохоботи мовчали, язики собі позасовували в п'яту точку. А потім в 2019 році всі голосували за Зеленського, який сказав, що він буде хоч чортом лисим домовлятися і зупинить війну. І він казав, що жоден шматок землі, жоден метр не коштує людського життя. І ми за це голосували. Ті, хто його обрали, так і я саме підтримав це гасло. І так само не йшов Зеленський з усією його бандою, командою визволяти Крим, звільняти. А зараз ти диви, яка принципова позиція. Ти диви, яка принципова позиція по Криму. Тобто з 14-го року не піднімали, з 19-го року не піднімали, а зараз ні. Ми не погодимося. Хлопці, дівчата, та давно вже Крим віджали. Ви що, не розумієте? І ви розумієте, що ті, що живуть в Криму, вони не хочуть. Не хочуть в Україну. А куди хотіти? У нас, я ще раз привожу приклад, що ми живемо гірше, ніж росіяни. Ніж ті, хто зараз живе в Криму. У них кордони відкриті, вони можуть полетіти за кордон, їх ніхто не бусифікує, у них рейтинг економічних свобод вищий, ніж у нас, у них менші ціни. Хто хоче з Криму в Україну?
Ну, може, ті, хто <laughs> хоче щось там прикурити з війни в Криму, то може хоче. А я знаю, наскільки я спілкуюся, ніхто з Криму в Україну не хоче. Мало того, я спілкуюся з тими, хто зараз повернувся в Маріуполь, вони приїжджали за кордоном, були, і зараз повернувся в Маріуполь, і з ними контактую, то вони не хочуть, щоб і Маріуполь назад вертався в Україну. Ви зрозумієте це чи ні? Бо це знищення Маріуполя, це повторне знищення Маріуполя уже українськими військовими, які зараз як там криво косо почали відбудовувати. Ви все розумієте, що це війна, він же не просто так перейде. Ніхто ж його здавати так просто не буде. То з Херсона вийшли росіяни. А такої вже здачі не буде. Це буде запекла бойня. Буде другий Бахмут, Авдіївка. Тому що з Херсоном вже ж історичний факт, і американці підтвердили, була домовленість, росіяни просто вийшли. Вийшли, бо була домовленість. Ніхто їх не вибивав звідти. А з Криму треба буде вибивати. Розумієте, так? З Маріуполя треба буде вибивати. То ніхто не хоче вас. Ви хочете туди піти? А по-перше, а чи є чим? І чому ви раніше в Крим не йшли? А зараз ти диви, друзі, хто не розуміє, хто ще не зрозумів, я ще раз поясню. Да клав Зеленський, вся банда, команда на Крим і на нас з вами, і на всю Україну. ТОРГИ йдуть в іншому ракурсі. Трамп не сприймає категорично, і мені чітко про це сказали з Америки, не сприймає Зеленського ще з часів передвиборчих своїх перегонів, коли Зеленський зайняли з його бандою командою зайняли позицію демократів і торбили того Трампа теж з різного роду своїх провладних помийок, впливаючи на українську діаспору і не тільки, і на американців, коли їздили з турне по військовим заводам. І все, Трамп однозначно, він не дає гарантії Зеленському. Він не хоче його бачити взагалі на політичному Олімпі. Він прагне зміни його при владі. І це тільки хвилює Зеленського. І тому він вперся, вчепився хоч за щось за Крим і з вашою допомогою качає човна. Качає човна, тому що йому Крим не впав. Він про нього 19-го року не думав. А зараз диви, як принципово, Крим – це Україна. І всі ці Свириденки, і всі решта блогери зірвалися. Як можна погодитись конституційний лад? Друзі дорогенькі і недруги, конституційний лад, як хоче зґвалтувати Конституцію Зеленський, то він її гвалтує закритими кордонами і бусифікацією з порушенням 17 статті Конституції, базової статті, коли Збройні сили і військове формування не мають права приймати участь чи обмежувати в права людей, чи приймати участь в обмеженні прав, то тут про конституційний лад ви не розказуєте, так? Про Конституцію. Тут забули всі ви. Позасовували свої язики десь глибше і мовчите. А тут дивіться, Крим наш, Крим наш. Який він наш? Він уже, на жаль, не наш. Його ви віджали вже, його здали. У 2014 році Турчинов і Порошенко, а з 19-го року Зеленський. І всі ті, хто зараз розказують, що цього не можна, де ви були? А чого ви до цього не кричали? Не буде з цього ладу, і ніхто не захоче в цю Україну. І ще розбіжуться, якщо, не дай Бог, федералізацію зараз запустити. Тому що нічого гарного нема в Україні, нічого нема гарного. Українці ще є, а все, влади немає. Беззаконня. Виявилося, що найгірші злочинці – це хлопці в формі ЗСУ, ТЦКшники, так? Їх бояться всі, навіть <laughs> маніакальні злочинці бояться. Отакий у нас конституційний лад, така у нас законність. Ну, друзі, про що ви говорите? Про який Крим? Ким ви будете? От всі ті, хто кажуть Крим, то чому ви там не йдете от на Херсонщині і не вибиваєте? Ви ж за Крим, вперед взяли, пішли. Чи ви хочете жар чужими руками загрібати? Ви хочете, щоб хтось пішов і вам кордони 91-го року відбив? А потім ще й пішов, як казав Залужний, пішов вбивати інших, тих кримчан, які не хочуть, не хочуть. А там багато і українців залишилося. Ну, завжди з російськими паспортами. Чи це, на суті, не міняє. У нас купа начебто українських з українськими паспортами, але вони до українського таке мають відношення, як я до балету. Тому всі, хто вважають, от як вважає Зеленський, то вперед, вперед, я ще раз кажу, вперед. Не словами на дивані. І не, як то кажуть, не вказуючи на свій вік, свою стать, свою неспроможність. Якщо ти це потякаєш, вперед іди показуй приклад. Або не потякай. Або не потякай, бо твоє потякання – це бажання когось засунути в петлю і далі всунути війну всю Україну. Ну чітко, Трамп чітко сказав. Зеленський хоче ще воювати 3 роки, а потім втратить країну. Ну просто ми не його власність, щоб він нас втрачав. З цим єдине, з цим словом Трампа я не згоден. Але так воно є. Я думаю, що може бути і швидше. І швидше може бути, тому що у нас кепське, я дивлюся Deep State, кожен дня за ним слідкую. Ми втрачаємо території. Ми щодня втрачаємо найцінніше. Тих патріотів, які пішли самі добровольцями, яких не гнали. А тих бусифіковані, з них такі воїни. Як з мене автобус. Не будуть вони воїнами. Перші вже можливості підуть в СЗЧ. А ще й своїм, не дай Бог, спину вистрілять тим патріотам, які пішли добровольцями. Ви розумієте патовість ситуації?
Європа нами грається, аби тільки торпедувати Трампа. Тому що в них свої там бачення. А ви цьому піддакуєте. Ви всі ті, хто тут розказують про кордони 91-го року. Всі, хто за кордони 91-го року, то вперед. Там ідіть і показуйте. Ідіть і показуйте. І то, що ви в формі, бравадно розміщуються фоточки, це не означає, що ви воюєте. Бо я знаю таких купа в формі. В штабах, в рекрутингових центрах, на телемарафонах. З вас такі воїни. Як прости мене, Господи, оділи форму, то не означає, що воїн. Справжній воїн не має часу сидіти в інтернеті, постити відосики і підтримувати брехуна Зеленського.